У Івано-Франківську відбулися громадські слухання на тему підняття тарифу на послуги перевізників. У рішенні міськвиконкому йдеться про збільшення тарифу до 3 гривень та зменшення часу пільгових перевезень до 3 годин замість нинішніх 6. Чи дійшли згоди обидві сторони, знає Ольга Гриців.
Проїзд подорожчає. В Івано-Франківську відбулись громадські слухання, на яких розглянули рішення про тарифи на проїзд у міському пасажирському транспорті загального користування. Такі зміни перевізники пояснюють зростанням цін на паливо-мастильні матеріали, запасні частини, автошини, витрати на заробітну плату.
От у нас в місті Івано-Франківську склалась така ситуація, начебто тут самі багаті перевізники. Тому що самі багаті перевізники, тому що самі бачите, яке стоїть питання. Питання стоїть двогривних, і далі ніхто не хоче нікуди рухатись, і ніхто не хоче ніяку сторону, ніхто не хоче йти на зустріч перевізникам. І ще тут така склалася ситуація у нас у перевізників. Справа в тому, що за перевезення пільгових категорій влада, міська влада повинна була компенсувати перевізникам за перевезення пільгових категорій. <clears throat> От. Це питання взагалі ніхто не підіймає. Пенсіонери все кажуть на водія і на перевізників, що вони багато получають і можуть далі возити. Но є закон, всі ж хочуть жити в цивілізованій країні.
Інша ж сторона – мешканці міста такому рішенню не дуже то й раді.
Ну, місцеві олігархи хочуть це питання скинути на плечі кого? Людей.
Ми повинні чітко все обґрунтувати, описати, а тоді проводити громадські слухання і приймати такі рішення.
Просто ви собі придумали 3 гривні. А звідки я знаю, що це? Я просила вас мовчати, не перебивати.
Студент Остап вже другий рік поспіль приходить на громадські слухання. Каже, питання підвищення ціни на проїзд як студента його турбує, адже стипендії то не зростають. Розуміє і водіїв, але хоче відкритості, аби ті показали усі розрахунки, які були ними проведені, в результаті чого ціна на проїзд збільшилась.
Я розумію, зараз важкий період, дійсно пальне дуже сильно піднялося в ціні, але має бути якась прозорість процедури. Тобто скажіть, чи обґрунтуйте саме ціну, і тоді ми можемо погодитися з цим. Якщо, ну, бо насправді мені як студенту, як людині, яка не очікує жодних підняття стипендій на наступні кілька років, то це буде дуже, ну, досить складно.
Так, зважаючи на скарги перевізників міста, виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради вирішив погодити для приватних перевізників граничний тариф на проїзд пасажирів у розмірі 3 гривень. Також безкоштовне та необмежене перевезення пенсіонерів на міських автобусних маршрутах водії будуть здійснювати з 11 до 14. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.